Слава Україні! Розпочалася 750-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбуло 79 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та 64 авіаційні удари, здійснив 93 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 36 дронів типу шахет силами та засобами протиповітряної оборони України 22 цих ударних безпілотники було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти. Вільне, Велика Писарівка, Попівка. Олександрівка Сумської області, Вовчанськ Харківської області. Надія Білогорівка Луганської області. Часів Яр, Часів'яр, Нью-Йорк, Дружба. Олександропіль, Керамік, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Максиміл'янівка, Новомихайлівка Водяне, Максимівка. Нескучне, Старомайорське Донецької області. Роботне, Малатокмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця на Купінському напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника в районах населених пунктів Табаївка Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка, Луганської області, Терни, Ямполівка та Верхньокам'янське Донецької області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили три атаки противника в районах Східніше Часового Яру, Богданівки та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного групування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та південніше Золотої Ниви Донецької області, де ворог 29 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог сім разів атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Одеса на херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби російські загарбники тут здійснили два безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій селі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу противника. Також протиповітряна оборона України знищила одну ракету. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 970 російських загарбників, 5 танків, 17 бойових броньованих машин. 11 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 15 дронів оперативно-тактичного рівня, крила та ракета, 27 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!